Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Csere. Vagy átadás.
Це урок угорської мови в одинадцятому класі у Будапешті. Усі діти тут переселенці з України. Вони учні першої державної україно-угорської школи, що запрацювала цього навчального року.
Вау, це наша школа! Тепер у нас є кабінет хімії, кабінет фізики, тепер ми будемо досліди робити, ура!
Про перші враження учнів розповідає засновниця школи Олена Безкоровайна. Ідею навчального закладу для українських дітей в Угорщині вони з чоловіком виношували давно, коли шістнадцять років тому переїхали до Будапешта разом із дітьми-підлітками. Їм надзвичайно складно давалася угорська мова.
Що мова складна, і йти в угорський навчальний заклад практично нереально. І от з того моменту ми задумалися над тим, що школа повинна бути, тому що діаспора дуже велика українська в Угорщині, і дітей багато, а після повномасштабного, і взагалі навіть з чотирнадцятого року їх стало багато-багато-багато більше.
Подружжя заснували у Будапешті громадську організацію «Дім українських традицій», де проводили заходи за участі українських письменників і музикантів. А цьогоріч домоглися ліцензії від Угорщини на заснування державної двомовної школи.
Буде угорська програма викладатися українською мовою, лише та частина, яка стосується української мови, літератури, українознавства і української історії, вона окремо виписана в нашій педагогічній програмі. Це на угорську залишається тридцять відсотків, це угорська мова, література, історія. Тобто це такий дуже, ну я, я би сказала, комфортний варіант входження в угорську мову.
У мене три всього дівчинки і одинадцять хлопчиків. Але я впевнена, що тут прийом дітей до кінця вересня, що у нас ще з'являться дітки.
Так, про свій четвертий клас у новій школі розповідає вчителька початкових класів Лілія Олександрівна. Вона родом зі знищеного нині росіянами міста Вовчанськ, що на Харківщині. Із України разом із донькою виїхала у квітні двадцять другого. Тоді сподівалася, що лише на кілька місяців. Каже, життя в чужій країні дається їй складно.
Найважче це було мовний бар'єр. Просто зрозуміти, що ось такий соціум зовсім-зовсім маленький, з ким ти можеш спілкуватися, все, ми до цих пір, ну, не знаємо, як звати сусідів. <laughs> Бо вони угорці, і ми просто не заважаємо один одному жити, але ніяк не спілкуємося.
Лілія тішиться, тепер і вона, і її донька-школярка серед українців. До того ж, у новій школі діти краще засвоюватимуть новий матеріал. Адже в угорських зазвичай погано розуміють, а в українських, де можна навчатися онлайн, багато пропускають.
Якщо батьки працюють, а дитинка маленька, в неї ще немає стільки самоконтролю, щоб вчасно проснутися, сісти і працювати повноцінно. І так як в Україні, поки моя дитина онлайн вчилася, часто то немає світла, то повітряні тривоги, і часто уроки просто відмінялись.
Діти, крім того, що вони дістануть документи угорського зразка, мають можливість ще бути в онлайн-школі, міжнародній українській школі, отримати документи українського зразка.
Ірина – вчителька української мови та літератури родом із Закарпаття. В Угорщині живе разом із сімнадцятирічним сином і десятирічною донькою, які також тепер навчаються в україно-угорській школі.
Діти з радістю йдуть, не лише мої, та й з радістю чекають.
Діти шукають спілкування. Чудово, що вони не тільки в школі навчаються, а розмовляють українською, знаходять друзів і е, чудово, що підтримуються українські традиції.
Загалом в україно-угорській школі в Будапешті працюють тридцять чотири учителя, з яких більшість – переселенці із України. Зараз тут навчаються близько чотирьохсот дітей із першого по дванадцятий класи, які переїхали з різних регіонів України. У навчальному закладі кажуть, готові прийняти більше учнів і вже думають над створенням гуртожитку, аби навчатися у державній двомовній школі могли українські діти з інших міст Угорщини.